Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. І з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2, 3. І так, давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Опиши за малюнком ситуацію, до якої можна скласти подану схему. Давай роздивимось більш детальніше. І так, розглянемо. Тут у нас деталі конструктора. Напевно, що Лего. А ви любите грати в Лего? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто любить грати Лего. Напиши «я» або «не я». Мені цікаво, скільки збереться тих і тих любителів. І так, дивимось, скільки в нас деталей червоного кольору. 1, 2, 3. А скільки блакитного кольору рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, тут у нас 3, тут 7. Дивимось схему. 3 деталі, а тут 7 деталей. Це стільки ж, так, бачимо ось ці, це стільки ж, але наскільки більше. Тобто питання, яке ми можемо завдати за даною схемою, що тут стільки ж і на невідомо більше, правильно, синіх, блакитних, то ми і запитаємо, наскільки блакитних деталей більше, ніж червоних. Правильно? Отже, тут стоїть знак питання, значить, наскільки їх більше. Але можна було й запитати, наскільки червоних менше, ніж блакитних. Але я вибрала спитати, наскільки більше. Так, ну і давайте ж вирішимо, наскільки, як це дізнатися. Щоб дізнатися, треба від більшого числа відняти менше число. І так, ми від 7 віднімаємо 3. Щоб відняти 3, ми розкладаємо його на одиничку і двічку. 7 відняти 1 – це 6, і відняти ще 2 – це буде 4. Або якщо знаєш склад чисел, що 7 у нас складається з трійки і четвірки, якщо ми трійку прибрали, четвірка залишилась. Або ми просто порахували 1, 2, 3, 4. Так, самий простіший варіант, хто не любить щось думати і гадати. Тут у нас є підказка. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.